Сьогодні буквально за час, ні, трошки більше, за час двадцять десь зробив. Викинув, значить, це коромисло, систему рычагів викинув і поставив сразу напряму на тягу, на коробку, на розблокіратор. Трос дев'ятки ручника трошки прийшлось укоротити. А тут ось розібрав, як воно називається. Розібрав, валялась вона в мене вже давно. Іменно взяв оці зажими з неї. Вони якраз підходять під діаметр троса. От. Вижимається легенько, без проблем. Тут зняв пружину. Ось тут стояла пружина, я її зняв. Ну, це, в принципі, виходить лишня нагрузка на руки. Ще одну пружину вижимати. Там в коробці на розблокіраторі стоїть пружина, її достатньо. Ось така система. Тут ще встановив якось раніше, ось видно. Де він? Краник тік, поставив датчика і установив датчика температури. Ось він. При їзді на прицепі порожнім до шістдесяти не гріється, а фрезерував, то десь до вісімдесяти нагрівався, більше ні. Зараз вже звук не такий, мотоблок, <laughs> тобто ці побрякушки повикидав, мотоблока самого чути, а так нічого не браскає.